Року наші сенси були запалити вогник у серцях українців.
Пройшов займатися, ну, я вже опинився в зоні бойових дій.
Для того, щоб спілкуватися з американцями.
Свої улюблені speaking club и.
Дуже подобається в Study Less.
Ми подвоюємо навчання. Як би ти не хотів звернути гори, тобі потрібні люди.
Мені дуже приємно, у мене зараз трішки навіть руки трясуться, дуже ціную цей подарунок.
Більше тисячі людей ми заспіваємо. Знижки будуть сімдесят п'ять відсотків. Важливо не втратити спілкування брат і сестра. Я обіцяла собі не плакати цього разу.
Дійсно так взаємно, я повністю погоджуюсь, приєднуюсь до всіх слів, що ти сказала.
Ми розіграємо MacBook, три зарядні міні-станції, поїздку в Буковель на двох, ві ар-окуляри. Хочу здійснити першу мрію. Тетяно, ми з командою купуємо вам квитки до Лондону.
Правити цей вогник і запалити в серцях людей бажання прийняти дитину в родину.
Цьогорічний розпродаж присвячений нашій місії, щоб кожна дитина мала сім'ю. Ви можете в рамках цього розпродажу подарувати англійську дітям.
Ви її запалюєте, наповнюєте, надихаєте. Чесно, разом з вами хочеться робити більше, краще, вище. Я дуже пишаюсь тим, що дотична до того, що ми створюємо разом.